Топ три причини оновитися на сімнадцять Pro. Одна з них просто розриває мене від щастя. Перше, це базова пам'ять тепер двісті п'ятдесят шість. А якщо вам, як і мені, в мого п'ятнадцять Pro сто двадцять вісім було маловато, то тепер базова версія має в два рази більше. Друге, це в п'ятнадцять та шістнадцять Pro Apple нахвалювала титановий корпус, але в сімнадцять Pro вони повернулися до алюмінію, бо він краще розсіює тепло. Плюс додали випарну камеру, і все це разом дало змогу побороти фантомні нагріви, які якраз зустрічаються в п'ятнадцять та шістнадцять Pro, і мене це якраз дуже бісило. Та тут цього нарешті немає. дев'яносто п'ять відсотків часу він або холодний, або ледь теплий. Нагрів зустрічається тільки під час довгого запису відео або граючи в ігри. І то все дуже в адекватних межах. Ну і третє, і найкайфовіше, це автономність. Її прокачали настільки круто, що даний сімнадцять Pro в мене показує більше десяти годин екрану, в той час як п'ятнадцять Pro в середньому я давав п'ять з половиною годин екрану при схожому використанні. І це для мене був найприємніший шок. До речі, повний огляд є на YouTube каналі, а його чи будь-який інший гаджет можна придбати в магазині Pixophone.